Дня, шановні уболівальники futsal, вас вітає Львів, Палац спорту Галичина. За кілька секунд тут п'ятнадцять ігор. Також Ураган е, в числі лідерів. Перехоплення Сергій Якунін, вихід один на віч. Мимо воріт. Дуже-дуже помиляється Клочко, удар по воротах. Пічкаров завдавав удар в падінні Євген Іваняк ногою. Лікві... Ого, оце удар. Добре, що Володимир Кардаш. Кисельов віддав він Бондару, Бондар втримує м'яч. На Камеку віддав Макаєв. Все ж таки <laughs> сумбур такий в обох команд. Кисельов, гарний удар здалеку. Рогачов, Якунін, парашут на Павленка. Павленко зупиняє м'яч. Що ж, дуже суперечливий момент, потрібно переглядати, повтори. Таке враження, що Воронін своїми обіймами не дав Павленкові завдати удар. Причому обіймав Воронін ззаду Максима. Він, в принципі, не міг торкатися уже. Ні, Максим надто досвідчений гравець. Сам Бондар по правому флангу. Простріл! Камеко на місці. Максим Павленко сам п'ятою пробивав Максим. М'яч до Рогачова відскочив. Хороший момент. Помиляється Кондратюк. Чепурнюк! Сергій Чепурнюк відкриває рахунок у матчі. Помиляється Кондратюк. Миттєво розіграли контратаку енергетики. Рахунок стає один нуль. Помиляється Кондратюк. Чепурнюк! Сергій Чепурнюк. Павленко, перехоплення по лівому флангу. Удар! Мимо воріт. Здорово. Макаєва замінив. Так, Степан Струк більше оборонного плану гравець, він хороший руйнівник. Хоча, в принципі, і в атаці він регулярно креа- креативить. Але все ж таки більш він славиться свої, своїми руйнівними якостями. Можливо, тому Микола Анатолійович Сич випустив його зараз замість Макаєва.
Дмитро Бондар. Що ж, удар по воротах? Не точно. Що ж, Степан Струк? Дві секунди. І лунає фінальна сирена. Лунає фінальна сирена, яка сповіщає нас про те, що Енергія виходить на перше місце в турнірній таблиці. Енергія перемогла Локомотив з рахунком один нуль. Хочу вам сказати, що це одна